Я зіграв ще одну популярну ігру з брейнротами, але я буду грати за сестрою. Коротше, приступаємо.
Вот ми в ігрі. Вот Віка тут крутиться. Коротше,
Новий скін.
А ну. Ну, да, в неї щось було трохи новорічне, а зараз інше. Тут, коротше, якась нова ігра вийшла. Нам зараз треба вибрати брейнрота і спасти його від... Ну, в яму просто пригнути і спасти його від от таких от волн. Бачите, тут середня волна.
А якщо в мене немає ніякого Брейнрота?
Нам спасати. Його треба вибрати, давай, від волни. Волна. Берем.
Ей.
Не пригай.
А.
Тобі не треба, щоб його волна здула. А ну встигнемо чи не встигнемо? Фух, ми встигли. Нам треба сюди дойти аж до самого кінця. Надіюсь, встигнемо. Будь ласка. Так, ми встигаємо. Ух, зразу наступна волна. Де Віка знаходиться?
Я на самому.
Ні, давайте ми отут будемо. Дивіться, як воно швидко. От там.
А, фу.
Ні, будь ласка. Ні, нам ще трошечки не залишилось. Коротше, тут є якісь Апдейти.
Ну, просто лінь.
За 500 тисяч доларів. У мене щось взагалі. Ну, 500 тисяч доларів нема. Далі, тут є швидкість, для швидкості апдейт. За 150 доларів.
Я вже проставила одного брейнрота.
Давайте от то подивимося. Ага, нам треба на базу ставити. А, я.
Та я вже
А, ні, його вкрасти не треба заробити. Це все. Це чим далі ти йдеш, тим крутішого брейнрота ти можеш взяти. Давайте теж тут якогось крутого візьмемо. Давайте от. Може. Ні, просто ви бачите, скільки там осталось. Там капець, майже.
Просто хвилі йдуть і йдуть.
Та, це нереально. От. От треба брейнрот. Давайте тут залишаємось. От такий кавун. Не, прикольна задумка ігри. Вот.
Ні, я трохи не залишала.
Я став брейнротом, пацани.
Як це? Ні, ти просто його носиш, ти їм не став.
Дайте ми його. Вот. І тепер ми тут гроші заробляємо. І за ці гроші ми можемо. Давайте от зараз почекаємо і купимо собі апдейт. Я думаю, мені вистачить 250 доларів. Я думаю, тих грошей вистачає, щоб. От. Тепер ми швидше. Думаю, ми встигнемо. Ідемо тепер з другої колонки забирати. І так поступово, поступово будемо. Ой, блін, але тут волн.
Вот. Я думаю, заново забіжимо. Так, волна, ще одна волна. Ще одна. О, файно. За 70. Вот такий брейнротик. Думаю, можна і роті навіть. Я думаю, ми і до кінця і втікнемо тим брейнротом. Вот такий брейнрот.
У мене лише два тих брейнрота.
У мене теж.
І зараз
Перший брейнрот нам вже приніс велику кучу грошей.
Так, хочу свинку забрати.
А це за 500 тисяч. Це, напевно, якийсь rebirth або щось такого. Купляємо. Апдейти. Все, ми купили апдейти, у нас тепер швидкість не маленька. Ну, встигаємо, встигаємо. Да, встигаємо. Зараз ми, коротше, підемо,
Я теж встигла.
підемо на третю зону. Давайте, ні, все-таки тут.
Фух.
Так. Six Seven, тут є от такий гарнесенький Six Seven. От, за 200. Ой, бляха, акуратно. Ні. Але тут волн багато.
У мене є 1000 монеток, я зараз.
Дивіться, який брейнрот крутий.
Я краще ще зроблю збираю.
І це помало, пише, що помаленька швидкість.
Небесний проявився, заберіть його швидко.
У мене дуже крутий брейнрот, який дає 200 монет в секунду.
Бачиш, швидкий.
Це я швидкість прокачав.
Я теж не прокачала, у мене щось бистро. Медведно, швидко.
Так, в мене є от якийсь банан. Вот, біжим, біжим, біжим. Там ми встигнемо. Вот такий банан, який приносить багато грошей. Тепер у нас реально дофіга грошей. 10 тисяч на балансі.
У мене лише чотири отих брейнрота.
Тут зразу можна купити круті улучшення. Вот. Тепер я дуже швидкий. Встигнем? Да. Чекаємо. Чекаємо. Ще чекаємо. Ще чекаємо.
У мене три миші і один чайник.
Та йо-моє, але тут й волн багато.
А ну встигнемо? Да, ми встигнемо.
Три миші і один член.
Ні.
Може,
Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
О, там щось. А, там вип щось є.
Віп це за гроші.
Та я поняла.
Ну, прикольна от ігра. Тільки волн стільки, що це нереально.
Фу.
Та йой, вони безкінечні. От, от, от.
А якщо місце закінчується, можна купити місце?
За 2000, 2000 в секунду. Не. Вот такого крокодайлу ми беремо. Грорбо фрутобріло. Отак називається.
Ми не дуже добре розберемо з цих.
Ну, я б його б назвав того брейнрота Бурбурзіро Крокодайло. Це ідеальне ім'я.
Бумбакоро. Бумбакора.
Іма там швидкий. Біжим. Встигаємо. А ми встигнемо.
Я б назвала оцього, як назвати. Лирили Ларіла. Червоний якийсь.
У мене арбуз, який дає аж 700 секунд.
У мене 13 тисяч грошей.
Угу. У мене 800, але скоро буде більше. Вот. Наш арбузіано. У мене 47 тисяч. У мене вже дуже багато грошей на балансі. 60, 80 тисяч. І ми зараз розгуляємося по повній програмі.
Тих волн мільярд, як я можу собі щось взяти?
Вот. Тепер ми швидкі. Ми дуже швидкі. Зараз ми дуже швидкі. Сюди. Зараз легко буде. Дивіться, волна не преграда. Навіть отут встигаємо перебігти. Зараз буде супер легко.
Полунічно фламінгічно.
Берем. Ух, але екстремально. Тут вже пети круті. Але ми біжимо за ще ліпшим. От.
Купить все швидко, ми навіть не співаємо.
Ні, не встигну. Нам треба. Зараз просто чекаємо.
Та, дивись, який в мене фламінгіно.
А ну, тут ще тяжкіше, що з кожним разом.
А чим далі ти пішов, чим краще ті штуки.
Але ще ну, далі бігти до криті. Ну, за 1000 от 500 нам в секунду дає. Але тяжко капець. Чекаємо. Чекаємо і далі.
Воно просто.
Вот такий Фріго Камело. Я надію, що я встигну.
Я ще все було. О,
Куда? Я встиг майже в останні секунди. Але тяжко дуже, дуже мало часу. Дуже, коротше, довгі розстояння. Все, ми точно тут встигнемо. Навіть на два.
Я теж, напевно,
Це, напевно, навіть і до кінця. Да, вот.
в мене фаворит.
За 1500. Йо-моє, але в нас зараз грошей. 159 тисяч. Так. За 100 тисяч купляємо. І за 30 тисяч купляємо. Що це? Можна продавати своїх брейнротів.
Так, хочеш тобі якось продам, ти мені даш багато грошей.
А ти не можеш зараз тут собі продати сама?
Не знаю. А може не знаю.
Мені цікаво, оцей. А, цей брейнрот коштує. О, тут можна поліпшувати брейнротів за гроші. Офігеть.
Чекай, ти де? А, оце воно.
Віка, тут можна. Я просто буду всі гроші вкладувати в цей, остаток в цей, і тут вже тупо дає пет 7 тисяч. Віка, ти можеш поліпшувати. Єма, тут пети по мільйону в секунду дає. На другому поверсі там ще ліпші, да, людини? 69 мільйонів в секунду. Окей.
Мені так не подобається, коли багато хвиль просто.
Окей.
Одна не встигла закінчитись, вже другу почали.
То так і є, щоб було тяжко. Окей. Наша зараз задача, я думаю, ми встигаємо?
Цікаво.
Да, встигаємо. Думаю, до мільйона. Мільйона дойти монет. Ні, Віка, ти не встигнеш.
Ага. Тут. А, то от не встигне. А при цьому якась людина швидка.
Та він швидший за волни.
Ага.
Що? Можна ламати?
Молния.
Так.
Дьявольська якась молния. Бістром.
Так, нам треба.
Але
Ну, Єма. Він дуже швидкий. Ня.
Ні. Хух. Я одного домі.
Капець. Дуже тяжко. Нам треба, щоб вона була прям далеко. А в кінці там ще тяжкіше, тому що там довго йти і дуже багато волн.
Угу. Я би мала піти, але я не встигну. Легендарна зона.
Вот тут ми зараз вкрадемо петів якісь. По 10 тисяч вже якісь пети дають, видно. Інших не бачу, які дають багато.
У 10 тисяч?
Це буде моїм питомцем. Yes!
Ти. Ну я нічого, далі трохи піду. Там теж нормальні ваші.
Я надіюсь, що я його зараз не втрачу. Да, нормально.
Так, я бачу там одного теж на 10 тисяч. Я його візьму.
Окей, міфічний питомець, який дає 10 тисяч. О, там людина вмерла, то швидко.
Головне, не перед.
Ні, Я фіг. Можливо, я би і встиг, але от тут я вже точно встигну.
Що? Я хотіла взяти, він зник.
А, тому що там на них таймери є.
Але бачу одного, який дає 15 тисяч. Ха-ха, Діма не забрав.
Добре.
Дає 15.
Мені і так нормально. На міфічній зоні не може просто пет давати 15, там це занадто мало. Ой, хух, я не помітив ту волну, хотів вже пригати. Але тут капець скільки волн, без перестанку.
Угу. Ну, зараз маю взяти.
Ні, блях. Easy. Туда.
Що? Він мене кинув.
А, да, там можна толкатися бітами.
Ну чесно?
Чому ні? Так, в нас зараз два, в мене зараз
А, він мене боїться. Ха-ха-ха.
2,5 мільйона.
Я втратила свого дуже дорогого пета через нього. А він десь кинув, він десь.
Все. 6-7, пацани, 6-7. Але зараз ми почекаємо, коротше, Віку, поки вона прийде. Я думаю, на тому можна і закінчувати коротше, наше відео. Давайте подивимося, поки ми Віку чекаємо, подивимося обзор на її базу. Перший, який дає всього 6 доларів в секунду, зараз от їй приніс 3 тисячі. Другий, який дає 15 доларів, 7 тисяч.
А в мене є.
9, Ну, Віки такі собі питомці. Віка, зараз подивись на мій комп'ютер. Дивись. 4 мільйони.
Мені подобається бам бам ба ба банано калано.
Коротше, ти давай біжи, підписники тебе чекають.
Що я взяв?
Так, Вік, ага, вона забрала вот такого питомця.
Мій улюблений це рожевий фламінго полуничка.
Та, але він дає майже ніяких грошей. От на цьому відео все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо хочете більше таких відео про цю ігру, тому що мені ця ігра сподобалась, реально прикольна ігра. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, ну, тобто пишіть в коментарях.
Ой, я впала.
Ну, я по переглядам подивлюсь, типу, якщо вам подобається, то тут.
Я продавець. Ой, я впала.
Ну, Віка кудись впала.
<laughs> Я впала під той магазин.
І зараз ми закінчимо відео смерті.